Сівалка для чесника, цибульки агрегатується з даним мотоблоком, хоча може з любим <laughs> моторсічом агрегатуватися. На сьогоднішній день усі недоліки, які були, їх я не побачив. Одне єдине, що колеса, те, що треба крок збільшити між зубчиками, тому що при вологому ґрунті трішки забивається. І все. А так працює, висаджує цибульку, яку я висаджував останнє, це в мене йшла фракція 20 мм. Ну, все було нормально. Саджалка для цибулі мотоблока зарекомендувала вже себе. Працює, можна сказати, бездоганно, але треба ще врахувати глибину входження сошничків. Попередньо планувалося наперед долота, не поставив, поспішав, можливо поставлю, можливо ні. Але за умови, якщо глибина десь 15-13, розпушування ґрунту десь 15-13, то нічого взагалі доробляти не треба. І вологість ґрунту, ну, зараз у нас ідуть дощі, відповідно, при останньому висадженні цибульки показало, що ось ці ось зубчики на колесах треба зробити ширше. Але якщо ґрунт сухий, дозрівший, то нічого переробляти взагалі не треба. Дискові загортачі і тут, і тут стоять, працюють гарно. Грабельки, які ззаді стоять, в принципі, вони свою роль теж відіграють. Ну, начебто з ними краще. Якщо взяти внутрішню будову бункера, вийшла, я б сказав, ідеально. Чому? Тому що рука заходить, якщо треба забрати посадковий матеріал, і відстань між ложечками вийшла така, що нічого ніде не просипається. Тобто фракція 20 мм проходить на раз-два. Те, що вище, взагалі йде казково. І підсилити треба отам оте кріплення, тому що трішечки, трішечки не вистачає в ньому оцієї смужки товщини.
Трішечки не вистачає той товщини той смужки. Відповідно, воно тут тримається, все нормально працює, але хочеться, щоб не заглядав більше туди, раз зробив і на віка. Ось так. Так що є така конструкція. Працює справно. Виконував роботу на першій швидкості. Працює.